А чи доводилось вам бачити у Львові щурячу ферму? Так, так, тут немає описки, ви все вірно прочитали. Саме ферму і саме щурячу. Припускаю, що ні, а тому пропоную переглянути наступний відеосюжет. Ферма "Веселий щур" розташована позаду стадіону «Динамо» біля залізничної колії. Як бачимо, незважаючи на холод і мороз, щурі тут почуваються доволі комфортно. Аж ось з'являється місцевий фермер, цербер-охоронець щурячого царства, якому візит непроханих гостей був явно не до душі.
А вон, вон, вон.
Успехов, что ты снимаешь?
А що, не можна? А звідки взяли, що не можна? Громадське місце можна. Ну, розкажіть.
Ты что снимаешь? Да не надо снимать крыс, бля. Може, вони мої крысы.
Це вони мої крысы.
Оце вони мої криси. Мої криси, криси.
Щурі проклали собі цілі траси. А як же інакше, коли фермер робить акцент на м'ясі, а не на жирі?
Да не надо снимать крыс, бля. Може, вони мої крысы.